Привет всім! Пропажа ваша вернулась. Це я. Скучали? Ой, сейчас розкажу. Це приїхала, тільки що була у дівчаток в Лаки кофе. Випало, розсипалось. Тут торти різні понадавали дітям. Пустими руками никогда не отпускаю. Снимала там видео, хоть бы не простыть. А сейчас быстро поставлю суп. Девочки, где я пропала? Вчора в мене був день, вибачте, розбору. Потому що дитину мою обидели, позвонили там зі школи, що вчитель штурхнув його, ну, короче, обізвав. А все із-за того, що Градік не поїхав на змагання, того, що він був з бабушкою в лікарні. Ви ж знаєте, що він там жив. І він не зміг просто поїхати на змагання. І той його почав дорікати, що ти, мол, тебя ти підставив, хоча Градік попередив, що його не буде. Ой. Я ж всегда говорю, моих детей не будет трогать никто никогда. Ни при каких обстоятельствах. Боже упаси, щоб кто-то моїх дітей колись чіпав. Этого не будет. Конечно, девочки, через 3 минуты я там уже була в тій школі, хоча Градік мені це не говорив, бо він знав, що я зараз приїду просто і розорву там на місці всіх, і того вчителя теж. В общем, конечно, вчитель вибачався, що он там, Градік, що-то там типа балувався, но, в общем, сейчас, подождите. Я суп ставлю. Що Градік балувався, ще щось, ще щось. Ну, суть не в тому. Там почалось спочатку з того, що вчитель сам почав до нього как бы чіплятися. Вот. І Градік, ну він такий, він все сміється, може, на уроці, знаєте, ну понятно. Ну, це не дає право нікому чіпати чужих дітей, особливо фізично. Вот. Короче, в общем, що? Суть какова? Моїх дітей трогати ніхто не буде. І, ну, у нас з Градіком різні прізвища, поэтому не знали, чий він син. Подняті були всі. Бо, девочки, я, що касательно детей, обижать, унижать детей, в мене все сразу. Кляма падає, я стаю невменяема. Мої діти — це саме дороге, що в мене є в житті, як у кожної нормальної мами. Ніхто нікому не дає права Даже плохо ребенку сказать. На то є батьки до 18 років, можна їх визвати. Но у нас дуже хороша директор школи, дуже замечательна женщина, чудесная. Я считаю, що вона психолог свого роду. Діти її дуже люблять, дуже поважають. Якщо щось, вони підтримкою її, вона їх завжди підтримує, її вся школа дітей любить. Це дуже важливо. Вот. В общем, конфлікт вичерпан. Вот. Трохи шороху навела. Тепер що? Тепер варю суп, поїхала снимать же ж відео. Девочки, как вам видео? Клипы, клипы мои. Ж хожу ж на курсы. Учусь, вот это вся в учебу, понимаете, ринулась и все. Кармочка уже на вулиці, ну, на террасе. Буді в своїй теплій. Все хорошо, не переживайте. Як Бога за пазухою. Їсть тільки добреньке, смачненьке. Спасибо, девочки, хто там кидав і 200, і 100 гривень. Там, по-моему, 600 гривен вышло. Спасибо, лапочки. Алла, которая занимается, вот эта зооволонтер, вона сказала, пока не трогать, я отправлю ще на передержку. Вона нашла десь корм. В общем, ви не переживайте, ваші деньги ніде ніхто нікуди лишнє не потратить. За це можете не переживати. На передержку я перекину. Мені должны скинуть номер карти цієї жінки, у якої на передержці. Мама. Нема, ота мамочка, що ми думали, що то Кармана мама. Ну, це Санта-Барбара, понимаете, триллер. Та й таке. В общем, приїхала домой, поснимала у девок в кафе, тоже клипчик. Ну, набиваю руку. Надо набивать руку обязательно. И быстро своим суп. Знаете, что я тільки вспотела, вискакувала на вулицю, я боюсь, чтобы я не заболела. Терочка от Танюшки. Шикарно. Девочки, шикарная вещь. Шикарная. Сейчас быстренько супчик поставим. Тут уже спина болить. Може, у мене вже все воспаление. Вже нервничаю. Гола набігалася, понимаете? По вулиці. Зачем? Так. Что замотать пленку? Сделали ж будку, все выселили. Я вам покажу, девочки. Извините, что я пропала, я тоже скучала за вами. Сейчас трошки покажу вам. День в день. Тоже снимала, ездила видео, тоже покажу, как ехала, снимала вам. Не все сняла, правда. Ну ладно. Вже маємо, що маємо.
Так, терочку сразу сюда. Сейчас мы быстренько поставим. Чуть-чуть отпассируем эту. Чуть-чуточку морквочку. Чуть-чуть. Буквально. Так что такое, дорогушечки мои? Сейчас покажу. Сварила супчик. Осталося срачі тепер розгребсти. Це я лишнє набирала пенки, шменки. Такі з фрикадельками. В общем, с цими видео, с цими уроками я вообще потерялась. Потерялась в сети. Потерялась в сети я. Чего тут чисто сковородка стоит? Вопрос на засыпку. Кто ответит, я не знаю. Слухайте, я вже зварила суп, уже темна ніч, моїх десь нема. Градік прийшов зі школи, все хорошо. Вони порозумілися з вчителем, все, все хорошо. Маша вывалила щеки свои. Напишите комментарий, как вам мои видео, вот эти короткие, что я снимаю. Жду от вас. Суп уже стине, холоне, вони десь непонятно де їздять. Скільки можна їздити? Ще й повітряна тривога, хай Бог милує. Нервничає. Ви бачите, скільки горя ці дні. Страшне, страшне. Боже, скільки горя, скільки горя, це ужас. Я коли починаю за це думати, мене аж тіліпати починає. Страх, ребята. Треба берегтись, ходити в укриття, тому що це не діло. Бачите, що робиться. Сказала так, що зараз тривога, де мені укриття, куди мені в укриття йти? Привіт! Це сосед. Їдемо в Новус вечором, вирішили з'їздити. Здрасте, хто це? А хто це? А, це Лена, наверное, соседка, да?
Ні.
Океанами стали, мне это нравится, нравится. Нет, це не вона? Все. Їдемо в Новус, зараз купимо це, девочки, мальчики. Шарон, так захотілося шарон, ви собі просто не представляєте.
Як це воно розвалюється?
Значит, хочется шарончик, потом що? А, ще гляну, що там в кулінарії. Я супчик сварила, супчик Вова не поїв. Вообще щось погано поїв. В общем, сейчас что-то поснимаю оттуда. Вечно всем недовольны. Вечно недовольны. Вообще, в планах було, щоб він остався дома, но нет же ж.
Не захочу.
Дивись, я бачу місяць великий там.
Місяць по небу ходить.
Мама!
А, ой.
Мама, ти таке місяць бачу?
Ага. Пісню свою заводить, зорі за ним співають, співаю я.
Ой,
Решила снимать на таку камеру нормально, щоб була лучша якість, потому що як подивлюся, ну как крокодайл просто, нічого не видно. Поскольку я тепер настоящий режиссер, оператор и все тому подобное, сценарист, я хочу, чтобы картинка <laughs> была красива. Шучу. А, ще треба купити кармі їсти. Сейчас побачимо, що там є.
Мама, борщ на
Борщ кармі? Та я не знаю даже. Я боюсь, щоб в неї не було расстройства. Бо це потім буде прибирати по терасі не хочеться. Губою ударився? І іде.
Що там мені?
Ой.
Хотів спитати те справу.
Йдемо зараз у Новус.
Мені не надо було свої.
Надо вже очередь займати на цю. Бо, <laughs> на кулінарію, бо потім як стають всі в ряд.
А я передаю.
Все. Вовочка, передай привіт підписникам. Вова не в гуморі. Бо мама не дозволяє ні чіпси, ні колу, нічого. Ой, якась собачка, диви.
О, це карма.
Це не карма. Діма каже, що це карма така у нас буде.
Це карма.
Та ні, Діма, ти що, с ума сошов? Ну, по расцветке так. Та ми і не прокормимо, Дім, що прикалуєшся. А де тут зона? А, отут є, интересно, на цей продукт для животных є?
Там
Там нема?
є тут.
Немає. А, зоо, пошли глянем.
Що?
До скольки они работают? Смотри, какие шарики. Уже вовсю новогодняя эта коллекция. Ой, елочка, кстати, непогана. Интересно, скільки стоїть. Спідниця. А, це под елку 600 гривен. Ой, а вот, смотрите. Вот такі мені нравляться, кстати. Червоні і зелені, я би взяла. Оце наша елка, я чувствую, в цьому году буде. З такими ценами на елки. Мені не нравится оце таке. Вам нравится таке? Напишіть. Мені нет, я люблю от стеклянные игрушки. Вот. Уже ці новогодні подарочки вже скупляються. Це ж Миколайчик 6 грудня. Чашечка класна. Скільки коштує та чашка? Адвент-календар. Рошеновський.
Це я таке люблю, дівчатки. Це таке жрала би сутками. Це для котов чи що? А, ні, це шоколад. А що я думала, що для котов? А де мої ділися? Боже, дивіться, скільки до Нового года всяких цих. Кіндери на елочку тоже можна вішати різні. Бачите? Дед Мороз. Я чую, говорю, панетоне. Ого, 600. До побачення. Как-то жили без панатонов. А де мої, кстати, непонятно. Я хочу шарон. Ой. Ну це не той. Персимон. Манго. Ну, сейчас я попробую возьму. Фарш берем. Ось це я беру індюшиний. А от це ці колбаски, Дім, що ти брав тоді, да? А, це мисливське, а це такі інші речі. Дуже дякую. Получилося на 182 гривни 610 грамів. Люди збираються вже в чергу на кулінарію. Я не хочу. Батон, Дім, батон. Дім, куди ти? Почекай. Ну на, я пойду хлеб возьму, что лазить тако. Так, сейчас я возьму батон, я завтра сделаю котлеты и пюрешку. Вот. Обычно, знаете что, обычно, когда я так говорю, я ни хера не делаю. Я уже поняла. Такая балабольщица. Да, буду готовить, и в итоге ничего не готовлю. Сейчас. А, все нарезаю. Наверное, желудок какие-то что-то став чи що. А де вони ділися? Боже, уже ці эти есть. Штоліни. 319 гривень полкилограмма. Я считаю, что это очень дорого. Проще самим зробити. Я сейчас их найду и прибью. Печенька хочется, ребята. Показываю вам. Привет, моя хороша. О, все, капець моїм, конечно, вікнам, ребята. Не можна відкривати. Тільки що дала їй таблетку ще від глистів. І потім уже ще через 2 тижні будемо вже вакцину робити. Що?
Ні, ні, їй не можна в хату. Кармусечка, вже біга по терасі, хазяйка. Вот так, да. Вот така собака. Да, скажи, все со мной хорошо, я жирушка, шита. Ой. Все, ребята. З завтрашнього дня я виправляюсь, потому що мені вже і в інстаграм написали, і в коментарях я бачу, що це за діло, що я пропадаю. Я не пропадаю. Я буду возобновлять снимать видео, обещаю завтра. Ну просто це воно дуже тяжело. Це щоб відео 40 секунд снять, ребята, 3 часа. Мені проще 5 влогов снять. Що?
Даже чоловік сказав.
Даже мені Діма сьогодні сказав: "Маша, а де відео?" Вибиває двері. Так що пишіть коментарі, що скучали, що не могли більше, кроме меня, никого не дивитись, що хотіли видеть именно меня на екранах своїх телефонів, ноутбуків і телевізорів. А я пропала без вести, ви вже мене шукали везде. В общем, я тут, продолжаем, ребята. Що ви думаєте, мій чоловік на ніч глядя захотів карасиків жарених. Оце достав з морозилки, у нас там пару штук було. Ти ж сказав без цибулі.
Я сам пожарю.
Щоб я йому пожарила карасиков. Кто я такая? Попрошу, чтобы не забывали, что эта женщина носит бриллианты. Все, всім пока. Спасибо, вибачте. Вибачте. Тут виновата перед вами. Вибачаюсь. Все, пока.